Майданчик. Скидання, удар! 1-1!
Новини футболу.
Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Україна». В ефірі «Конкурент футбол». Полісся розгромно перемогло Пахш. Шахтар та Панатінаїкос не змогли визначити сильнішого в першому матчі кваліфікації Ліги Європи. Офіційно оголошено всіх номінантів на «Золотий м'яч 2025». Відомі імена трьох фаворитів. З вами Ярослава Олексюк. Про це і трохи більше дивіться далі. 7 серпня відбувся перший матч третього раунду кваліфікації Ліги конференцій між Житомирським «Поліссям» та угорським «Пакшем». Поєдинок закінчився з рахунком 3-0. Полісся активно розпочало гру, хоча перший небезпечний момент створило лише на 23-й хвилині. Після помилки голкіпера суперника, який невдало відбив м'яч після удару Бориса Крушинського, Олександр Філіпов пробив у ближній кут, але не влучив по воротах. Підопічні Руслана Ротаня домінували протягом всього першого тайму і на 41-й хвилині втілили перевагу в гол. Півзахисник клубу Олександр Андрієвський відкрив рахунок в матчі, закотивши м'яч у ворота суперника після пасу Крушинського. Наприкінці першої половини зустрічі Данило Безкоровайний завдав серйозного психологічного удару суперникам, забивши другий гол. У другому таймі малюнок гри не змінився. Полісся продовжувало тиснути. На 58-й хвилині Борис Крушинський прорвався лівим флангом і віддав результативну передачу на Богдана Леднєва, який зробив рахунок розгромним. Пахш створив свій перший по-справжньому небезпечний момент лише на 79-й хвилині. Нападник Ган вийшов один на один із Євгеном Волинцем. Але український голкіпер врятував свою команду від пропущеного голу. На 84-й хвилині угорці таки забили. Але гол Вечея скасували через фол в атаці. У завершальні хвилини гри Богдан Михайличенко залишив Полісся в меншості. Арбітер показав червону картку після грубого підкату футболіста. У підсумку Житомирське Полісся впевнено перемогло угорський Пахш з рахунком 3-0. Матч-відповідь відбудеться 14 серпня на арені Ферехварті Уті Стадіон. Початок зустрічі о 20:00 за київським часом. 7 серпня Панатінаїкос і донецький «Шахтар» зіграли перший матч півфіналу кваліфікації Ліги Європи. Поєдинок закінчився з рахунком 0-0.
Обидві команди діяли стримано, намагаючись уникнути серйозних помилок. Перший тайм залишив більше запитань, ніж відповідей. Шахтар мав труднощі з виходом з оборони, втрачав контроль у центрі поля, а Різник був змушений неодноразово рятувати команду від пропущеного м'яча. Удар Тете з близької відстані, постріл Пельїстрі під поперечину та інші моменти господарів – усе це змусило голкіпера гірників демонструвати максимум концентрації. У Шахтаря ж у першій половині зустрічі запам'ятався хіба що удар Невертона з-за меж штрафного та спроба Алісона після пасу Еліаса. Обидва моменти не стали серйозною загрозою для Дронговськи. У другому таймі гра трохи вирівнялась, хоча Панатінаїкос продовжував виглядати активнішим. Егіналду мав найкращу нагоду у складі донеччан. Після ривка з правого флангу він пробив із гострого кута, але влучив просто у воротаря. Натомість греки могли відзначитись після пострілу Черіна та ударів Свідерський і Зарурі. Та знову Різник залишив свої ворота сухими. Головний тренер «Шахтаря» Арда Туран підбив підсумки матчу проти грецького Панатінаїкоса. Ми добре розпочали гру, але надто часто втрачали м'яч і помилялися при перших передачах. Попри це, тримали контроль і перевагу у володінні. У другому таймі гра стала ближчою до тієї, яку ми прагнемо бачити. Однак реалізація моментів залишала бажати кращого, сказав тренер в ефірі УПЛ ТВ. Туран додав, що пишається командою попри все. Нічия його не задовольняє, але він вірить, що у матчі відповіді гравці зможуть показати більше. Матч відповідь відбудеться 14 серпня у польському Кракові на стадіоні імені Генріка Реймана. Офіційно оголошено список із 30 претендентів на «Золотий м'яч 2025». Ім'я найкращого футболіста року стане відомим на урочистій церемонії в Парижі, яка відбудеться 22 вересня. Чинний володар престижної премії півзахисник Манчестер Сіті Родрі. Серед 30 номінантів представники провідних європейських клубів – Реала, ПСЖ, Ліверпуля, Баварії, Барселони, Арсенала, Інтера та інших. У списку присутніх такі зірки, як Ерлінг Холланд, Джуд Беллінгем, Кіліан Мбаппе, Гаррі Кейн, Вінісіус Жуніор, Роберт Левандовський, Лаутаро Мартінес, Хвіча Кварацхелія, Мохамед Салах, а також юні таланти, зокрема Ламін Ямаль і Жоау Невеш. Фаворитами цьогорічного голосування вважаються Усман Дембеле, Мохамед Салах і Ламін Ямаль, які провели неймовірно яскраві сезони і стали ключовими фігурами у своїх клубах.
Бенфіка розпочала третій кваліфікаційний раунд Ліги чемпіонів із гучної заяви. У виїзному матчі проти французької Ніци лісабонці святкували перемогу 2-0. Український воротар Анатолій Трубін провів гру з перших хвилин і зробив кілька важливих сейвів, зберігши ворота недоторканними. Його надійність стала однією з ключових складників сухого матчу. Після гри головний тренер «Орлів» Бруну Лаже відзначив, що команда заслужено перемогла, контролюючи хід зустрічі в обох фазах – атаці й обороні. Наставник також наголосив на важливості емоційної стабільності та послідовності в побудові гри. Ми створили потрібні моменти, були зібраними та впевненими. Час – це наш головний опонент, адже в нас є завдання – вийти до групового етапу. Ми рухаємось крок за кроком, підкреслив Лаже. Наступний поєдинок 12 серпня у Лісабоні, де Бенфіка спробує завершити справу та вийти до плей-офф кваліфікації Ліги чемпіонів. Мадридський «Реал» почав нову еру без Тоні Крооса та Луки Модріча. І головний тренер клубу Хабі Алонсо вже бачить, ким закрити цю прогалину. За даними Fichajes.net, у поле зору мадридців потрапив аргентинський маестро Алексіс Маккалістер з Ліверпуля. 43-річний Алонсо добре знає англійський футбол і вважає 26-річного півзахисника ідеальним кандидатом для оновлення центру поля. Макалістер не лише володіє баченням поля та витримкою, але й має досвід великих матчів. За минулий сезон він провів 49 ігор, забив 7 м'ячів і оформив 6 асистів. Втім, підписати гравця буде непросто. Трансфермаркт оцінює його у 100 мільйонів євро, а Ліверпуль навряд чи готовий відпустити одного з ключових гравців. Георгій Гочолейшвілі продовжить кар'єру в німецькому Гамбурзі, за який гратиме на правах оренди до кінця сезону 2025-2026. З січня 2023 року грузинський фулбек захищає кольори донецького «Шахтаря». За цей час він встиг провести 40 матчів у футболці гірників, забити один м'яч і віддати 3 результативні передачі. У поточному сезоні вже зіграв 4 поєдинки в Лізі Європи та УПЛ. Гамбург нещодавно повернувся до Бундесліги і сподівається посилити склад перед стартом у найвищому дивізіоні Німеччини. За даними Трансфермаркт, оренда Георгія Гочолейшвілі до Гамбурга принесе «Шахтарю» 2,5 мільйони євро. Цікаво, що саме таку ж суму донецький клуб отримав і під час попередньої оренди футболіста до Копенгагена. Іспанський захисник Барселони Іньїго Мартінес переходить до Аль-Насра, про що повідомляє журналіст Фабріціо Романо. 34-річний футболіст розірве контракт із каталонським клубом і продовжить кар'єру в чемпіонаті Саудівської Аравії.
Угода з новим клубом буде розрахована на один рік із можливістю продовження ще на сезон. У сезоні 2024-2025 Мартінес зіграв 46 матчів у всіх турнірах, забив 3 м'ячі та віддав 6 результативних передач. Трансфермаркт оцінює його трансферну вартість у 5 мільйонів євро. Німецька Бундесліга може поповнитись новим яскравим гравцем. За інформацією Флоріана Плетенберга, Мюнхенська Баварія зацікавлена у підписанні нападника Челсі Ніколаса Джексона. Чемпіон Німеччини зробив запит лондонцям щодо трансферної вартості та поточного стану гравця. Крім мюнхенців, футболістом активно цікавиться Ньюкасл Юнайтед. За даними джерела, сенегалець залишить Англію у літнє трансферне вікно 2025 року. Лондонці планують заробити на його продажі не менше 65 мільйонів євро. Нагадаємо, Ніколас Джексон перейшов до Челсі влітку 2023 року з Вільяреаля за 37 мільйонів євро. У складі синіх виконавець провів 81 матч, забив 30 голів та віддав 12 асистів. В липні 2025 року футболіст виграв клубний чемпіонат світу з пенсіонерами. Донецький «Шахтар» наближається до оформлення трансферу бразильського вінгера Лукаса Ферейри. 19-річний вихованець Сан-Паулу може обійтися українському клубу в 8 мільйонів євро, повідомляє Глобо Еспорте. Футболіст уже дав зелене світло на переїзд до Європи, а бразильський клуб змушений продавати активи через фінансову кризу та достроковий виліт з Кубка Бразилії. Невихід до чвертьфіналу коштував триколірним майже 700 тисяч євро. Тож продаж перспективного гравця, схоже, виглядав неминучим. Ферейра яскраво заявив про себе в молодіжних змаганнях, допомігши команді виграти Кубок Сан-Паулу Ю-20 у січні. Після цього тренер Луї Зубельдія підняв його в першу команду. Але з приходом Ернара Креспо Лукас зіграв лише один матч. Контракт вінгера в Сан-Паулу діє до літа 2028 року. Вперше про інтерес «Шахтаря» стало відомо у квітні, коли журналіст Даніель Переоне також згадував про зацікавленість леверкузенського Байера. А з вами була Ярослава Олексюк у програмі «Конкурент Футбол». Не перемикайтесь, далі більше.